Хочу одну думку сказати, яка мене е, торкнулася, заставляє думати, і думаю, не можна її проігнорувати. Просто не можна. Дуже багато було різних держав, цивілізацій, імперій. Люди доходили до високих е, такого рівня життя, перемагали інші царства, були потужні, мали свою мудрість. Но Господь то все назвав безумієм, темнотою. Він назвав ці всі принципи життя, погляди на життя, він назвав темнотою. При тому, що євреї мали таку мудрість і дотепер мають, от євреї мудрі люди. Приходить Ісус Христос і збувається слово, що люди, які сиділи, сиділи в темряві, вони побачили світло. Ото світло правильного розуміння дає Ісус Христос. Це Він вчить, це Він відкриває серце. Високі науки, висока мудрість. Павло Коринфянам говорить, мудрість світу цього перед Господом безуміє. Люди думають, ми собі знаємо, ми собі розуміємо, і не сприймають Господа. І знаєте, оце світло правди дає Ісус Христос. Ісус пішов на небо, Він не, Він не хотів і через свою любов, Він не хотів, щоб ми залишились тут самі. І Він каже, я умолю Отця, я буду благати Батька Небесного, Він вам пошле Духа Святого. І написано Духа істини, який наставить вас на всяку істину. І от, друзі, ми молимося, ми просимо, щоб Господь діяв Духом Святим. Практично щотижня ми і постимо за це, щоб Господь діяв дарами Святого Духа. І я дякую Богові, що Він дійсно діє, що Він посилає пророцтва, откровення, видіння. Я Богові дякую, ми за це просимо Господа. І Він дає свій відклик. І знаєте, минулої суботи ми увечері молилися, і було пророче слово, багато було пророцтв потрібних, деякі були персональні, деякі були для церкви. І мене заставило думати одне слово, я вчора його ще вночі переслуховував, мене заставило думати одне слово, про яке я сьогодні хочу трошки нам сказати і заострити нашу увагу. Було сказано так: не можеш сказати гріху, що це гріх, тому що не бачиш і не розумієш, що то гріх. Господь говорить до нас, що в нашому житті є певні гріхи, але ми їх не вважаємо за гріхи. І ми навіть не можемо сказати, що це гріх. Не можемо. Не тому, що ми хитрі, підлі, бо ми не розуміємо, що то гріх. Ми просто не розуміємо, що то гріх. Каже, бо не бачиш цього, бо закриті духовні очі. Я думаю собі, що наскільки це серйозно, я почав думати, що Біблія про це говорить. І я згадав собі такого пророка Валаама.
який, будучи Божим пророком, будучи віруючим в Господа, молящимся до Господа і маючи навіть з Богом тісне спілкування, він йде проти волі Господньої настільки немудро, що Господь хоче його умертвити. Він сідає на ослицю і їде проклинати Божий народ. Він так десь розуміє, що може і воно і не так, але зараз якось Бог вроді не облічав мене за це. Якби був гріх, то Бог би облічив. Не раз так люди говорять. Якби був гріх, то що би, що би Бог не облічив? І от він бере, сідає на ту ослицю, і він їде, і ослиця його не допускає, він б'є ту ослицю, і він не бачить, що він іде дорогою гріха. Він просто не бачить, що він робить гріх. І коли Бог відкриває йому очі, що попереду стоїть ангел, який поразить його на смерть, він починає розуміти, що він йшов дорогою гріха. І от, друзі, нам Господь Духом Святим говорить, ти не можеш гріх, який робиш, назвати гріхом, бо ти навіть не бачиш, що це гріх. Я думав собі про цього пророка, ослиця бачить, а пророк не бачить. Знаєте, іноді біля нас є така ослиця або такий ослик. Всі бачать, а я не бачу, що я роблю неправильно перед Господом. Другі можуть бачити. І оця людина, якби її Господь, якби цього пророка Господь не зупинив, не відкрив йому очі, куди він іде, то він би його поразив. Друге місце є у Біблії написано, коли Мойсей втік із Єгипту, і він пішов у пустелю, він там далі знайшов родину, де він одружився, взяв за себе, взяв собі таку дружину, її звали Сепфора, народилися в нього два сини. І є така одна деталь цікава, на яку варто звернути увагу. Коли Бог його зове йти рятувати ізраїльський народ в Єгипет, казалось би, Бог на таку велику місію його посилає. Відбувається один епізод, про який я хочу прочитати. Вихід, четвертий розділ, двадцять чотири двадцять шість. Дорогою на ночівлі трапилося, що зустрів його Господь і хотів умертвити його. Тоді Сепфора, узявши кам'яний ніж, обрізала крайню плоть сина свого і, кинувши до ніг його, сказала: «Ти наречений крови у мене». І відійшов від нього Господь. Тоді сказала вона: наречений крови за обрізанням. Вони з дружиною, з дітьми йдуть, і Бог їх хоче умертвити, зупинити їх. Чому? А ця історія, вона пояснює чому. Тому що діти, які мали би бути обрізані, посвячені Богові, Мойсеєві не вдалося переконати свою дружину, що дітей треба обрізати. Я з такого народу, який посвячений Богові. Для жінки казалося, що це неважлива деталь. Ну, обрізати, не обрізати, яка різниця? Вона не розуміє, що переступ завіту Господнього сулить смертю. Вона не розуміє, її очі закриті від того, що вона робить гріх, аж допоки вона не зустрічається лицем до лиця з небезпекою загинути. І от я, друзі, думаю собі про то, якщо нам ми молимося, ми постимося, ми просимо, Боже, трудися серед нас Святим Духом. І от ми молимо за це Господа, і Господь говорить до нас, є гріхи, у твоєму житті є гріхи, які ти навіть не можеш сказати, що це гріх. Ти настільки не зрозумів ситуації, що ти просто робиш гріх, і все. І ти не можеш сказати, що це гріх. Написано в Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок один сорок два, про Ісуса Христа. І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав: «Об, коли б зрозуміло ти хоч у цей твій день, що потрібно для твого миру, але це сховано нині від очей твоїх». Побачивши місто, і заплакав. Ціле місто людей, їх в сімдесятих роках нашої ери, їх виріжуть. Їх просто виріжуть і спалять. Ісус знає, що так станеться. Тому що вони живуть в певному гріху, вони навіть не розуміють, що вони йдуть проти Господа. І от тому, що вони не розуміють, Ісус плаче, Він дивиться на цих людей, йому шкода. Там будуть жінки, діти, їх всіх знищать, заріжуть, спалять, хто залишиться в тому Єрусалимі, їх всіх вб'ють, тому що вони не розуміють. Вони собі веселяться, нормально живуть, все прекрасно, вони не розуміють. Друзі, мене, ну, заставило це думати, якщо я та людина, якщо багато з нас це ті люди, і ми собі будемо весело, радісно із суботи в суботу ходити і робити далі свої гріхи. Робити їх просто далі. І знаєте, в тому пророцтві, дякувати Богу, була хороша порада. Єдина правильна порада. Вона звучала так. Проси собі очі, щоб це бачити. Попроси собі духовні очі, щоб ти побачив, де є ті речі, де ти йдеш проти Господа, і ти це навіть не розумієш. Знаєте, буває так, що ми розуміємо, що ми не праві, десь там характер вспильчивий, розумієш, треба над цим працювати. Десь бачиш, заздрість тебе бере, думаєш, треба над цим працювати. Ти бачиш свої гріхи. В деяких ти каєшся, над деякими ти працюєш, но, є, но тут Господь говорить, що даже не бачиш, даже не розумієш, що ти йдеш проти Господа. Даже не розумієш.
Ісус дав таку пораду просити. Ісус, Дух Святий, дав таку пораду, щоб ми, друзі, брати і сестри, конкретно ми, я думаю, не тільки ми, це, це кожному потрібно, християнину, і просити собі: Господи, все добре, як я йду. Я думав собі про Павла, апостол Павло, мудра людина, благословенна людина, такі откровення мав, до третього неба був забраний, такі речі чув, неймовірні. І дивіться, яка в нього логіка мислення у цього чоловіка, в цього апостола. Написано Галатам, другий розділ, перший, другий вірш. Потім через чотирнадцять років я знову пішов до Єрусалима з Варнавою, взявши з собою Тита, і пішов вже за откровенням, і виклав їм, і особливо знатнішим, благові... благовістування, яке я проповідую язичникам. Чи, бува, недаремно я тружуся або трудився? Він чотирнадцять років місіонерствує, євангелізує, їздить, проповідує, і Бог йому дає откровення: поїдь до апостолів, зустрінься з ними, переговори з ними. І він їм говорить: брати, дивіться, я, ну, я отак проповідую, я добре проповідую. Він себе, друзі, звіряє. Він зупиняється, він хоче переглянути, чи все добре, я йду. Не просто ура, поїхали, ми християни, нам все понятно. Він задумовується за собою. І він звіряється, він з ними говорить. І вони далі пояснюють, що ми так само проповідуємо, як і ти, так само проповідуємо. Друзі, от нам Господь говорить звіритися, зупинитися, випросити в нього, щоб він тобі і мені дав побачити себе. Щоб ми не були як той Валаам, де ослиця бачить, а Божий пророк не розуміє, що йде проти волі Господньої. Просто не розуміє. Радісно йде вперед на смерть. Сифора йде вперед, на велику імперію, на Єгипет, на смерть. Просто радісно йде вперед. В Откровенні до Лаодикійської церкви Ісус Христос говорить такі слова, третій розділ сімнадцять вісімнадцять. Бо ти говориш, я багатий, розбагатів, ні в чому не маю потреби, а не знаєш, не знаєш, не знаєш, що ти нещасний, і жалюгідний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і маззю Для очей помаж очі твої, щоб бачити. Це церква Ісуса Христа. Це Божі діти. Це люди, які колись покаялися і Богові посвятили своє життя. Но так пішло життя, що вони бачать, тут ми в чомусь виросли, тут ми в чомусь виросли, тут у нас щось получається, тут, слава Господу, у нас получається. І вони роблять собі висновок, ми збагатіли, нема ні в чому потреби, дякувати Богу, прославлення є, проповіді є, дари Святого Духа є, то є, це є, слава Господу. Но, но вони щось не бачать, вони щось не розуміють, що вони бідні. Оказується, ті, які у них вроді вже якісь є досягнення, вони не розуміють, що вони десь там обідніли, що вони вже не такі, які хоче бачити Ісус Христос. І вони навіть не задумовуються над тим, що вони не такі. І слава Ісусу Христу, що Він до них говорить, задумайтеся, прийдіть до мене, попросіть глазну мазь, щоб відкрилися ваші очі, ви дещо побачите. Друзі, це правда, це працює. Я вже не раз про це свідчив, коли я покаявся, я став на коліна і молився перед Господом: Господи, що мені треба поміняти в своєму житті? Я можу не бачити всього, я можу не розуміти. Сьогодні брати говорили про Давида, який каже, будучи царем, будучи пророком, будучи мудрою людиною від юності, він був юн, юнаком, і люди дивилися на нього і розуміли, це розумна людина, він все мудро робить. Це розумна людина. От він каже, Господи, подивись на мою дорогу, чи добре я йду. Давид розумів то, що колись сказав Бог через Ісаю, ваші думки, не мої думки, як небо і земля, ми іноді такі моменти недооцінюємо. Я пам'ятаю, покаявся, думаю, ревно так, позалишав деякі речі. Думаю, от то життя помінялося, перевернулося повністю, все змінив у житті. І пам'ятаю, приходжу на одне зібрання і через пророка видіння до мене. Ти стоїш на полі, кругом туман, ти під ногами почистив і радуєшся. Но туман розходиться, а пахати й пахати. Ти під ногами подивився, перестав матюкатися, перестав там ще щось, якісь дрібниці такі, розумієте, така груба обділка. Перестав робити і думаєш собі, о, алілуя, помінявся, нова людина в Ісусі Христі. А туман проходить, і ти починаєш бачити свої мотиви, свою нестриманість, своє відношення до людей, які тебе дратують. Ти починаєш бачити те, що робиться всередині тебе. А думав, все добре, все нормально. От, друзі, нам сказав Дух Святий, що не все нормально.
Що є речі серед нас, можливо, в кожного з нас. Є речі, які ми даже, якби нам, може, збоку сказали, що ми робимо гріх, ми би, може, і не прийняли, а може, і не приймемо. Той Валаам бив ту ослицю, до нього не доходило, що він іде дорогою гріха. Він її бив і бив. Вона пробувала йому своїм непослухом пояснити, що це небезпечно. Но він її не чув. Допоки Бог не відкрив очі, друзі. І я хочу, щоб ми за це молилися. Я думаю, ми цього тижня за це будемо і поститися. Бо не може бути так, що ми просимо Господа: Господи, скажи мені, Бог нам говорить, і ми кажемо, дякуємо, пішли далі. Так не може бути. Якщо нам Господь, друзі, щось говорить, ми маємо зупинитися і ми маємо задуматися. І кожен, друзі, особисто. Не я про Миколу, Богдана, Олексія і ще про когось маю думати, що Микола не так робить. Бог мені ставить завдання випросити Господа, зрозуміти, чи я йду тою дорогою, яку він мене, в якою він мене хоче провести. Мені, коли я став молитися, коли я покаявся, почав просити: Господи, дай зрозуміти, я на колінах просто плакав, і, і, і мені думка за думкою просто приходила, що в житті треба миттєво міняти, просто миттєво міняти. Но до тої молитви я, я не думав про ці речі. Я не думав, що це треба відносини з батьками треба поправити, то треба поміняти, вибачитися перед людиною, яку образив. Я про то навіть не думав. І от, друзі, нас Господь зове сьогодні зупинитися і впросити Його. Можливо, ми так дивимося і думаємо собі, та й то вроді виконуємо, та й в зібранні щось там приймаємо участь, та й ніби і другим щось десь свідчимо, помагаємо, щось добре робимо. Слава Ісусу за те, що ми так робимо. Ну, і, но Дух Святий не говорить, друзі, здарма. Він не говорить здарма. І якщо він каже, що треба зупинитися і випросити Господа про свою дорогу, так треба зробити. Так треба зробити. Знаєте, Господь дасть відповідь, Він вірний. Якщо Він нам про це сказав, Він дасть і відповідь. Він може її по-різному дати, Він її по-різному і дає. Можливо, через проповідь, можливо, ми будемо читати Біблію, і нам просто відкриється дещо. А можливо, як написано в Авакума, другий розділ, перший вірш. Авакум задає Богові питання, а потім дивіться, от це була досвідчена духовна людина. Він дуже правильно все зробив. Він каже, на варту мою став я, стоячи на вежі, спостерігав, щоб дізнатися, що скаже він у мені.
І що мені відповід... І що мені відповідати на скаргу мою? І він відповів. Він каже, я молив Господа, я його умоляв, у мене було певне питання, і я став на, на, на сторожу свого серця. Він розумів, що Бог може в ньому проговорити. Просто прийдуть думки, прийдуть спогади, прийдуть певні речі, які Господь покаже, так не робиться. Християни так не роблять. І він каже, і я став на сторожу. І Господь сказав мені. Друзі, я хочу з вами за це молитись. Я дякую Богові, що дає нам час, можливість збиратися. Я радий, що ми, більшість із нас старається, та, напевно, кожен, надіюся, старається, хто чим може Богові служити. Но я довіряю тим словам. Якщо Господь говорить, що є гріхи, які ти навіть гріхами назвати не можеш, а вони гріхи. Дивіться, Мойсей, Божа людина, роблячи гріх, він не обрізав своїх дітей, дружина не допустила це. І Бог не дивиться на це, а то Божа дитина, ну ладно, з ним якось, як сьогодні Микола казав, по благодаті. Валаам, Божий пророк, весь, всі народи, які біля нього живуть, вони знають, що це справжній Божий пророк. Ця людина, як благословляє, приходить благословіння. І Бог не дивиться, ну ладно, з цим по благодаті. Якщо є гріх, і Бог людині каже, зупинися, подумай, є гріх, то як в старому, так і в новому заповіті Ісус Христос говорить до Лаодикійської церкви, ти думаєш, що ти багатий, ти сліпий, зупинися, випроси собі глазну мазь, бо будеш весело йти просто в пітьму. Я би хотів з вами, друзі, про це молитися. Я хочу молити Господа, щоб ми не були легковажні. Щоб ми, е, якщо нас Господь застерігає, щоб ми особисто, кожен, персонально, я і мій Бог, ви і Бог ваш, щоб ми персонально випросили в Господа милості. Боже, відкрий мені очі. А якщо я та людина, про яку було сказано, що роблю гріх і навіть його не називаю гріхом, не можу його назвати, бо я навіть, можливо, і не згідний, що це гріх. Відкрий мені, Господи, бо я не хочу бути впертим, як той Валаам. Я не хочу бути. Розумієте, Бог відкрив Валаамові, але Валаам пішов далі, і далі, і далі. І та впертість, вона привела його до погибелі. Я вірю, що з нами так не буде. Бог любить нас, Він працює над нами, але Він хоче, щоб ми були, друзі, серйозні. Не просто, знаєте, послухали, алілуя, були гарні проповіді, йдемо жити своїм життям. Щоб ми робили щось у своєму житті. Бо є певний час, коли Господь близько. Є час, коли Господь, друзі, близько. Мене ці слова насторажують. Написано, шукайте Бога, коли Він близько. Значить, Він не завжди буде близько, друзі. Він не буде завжди близько.
Шукайте, коли він близько, коли можна його знайти. Бо прийде час, якщо людина вперто, нагло ігнорує Бога, він просто стане в сторону і все. Я починав зібрання із потопа, із ковчега, Мойс... ковчега Ноєвого. Побудований ковчег, сім днів. Господь близько. Сім днів відкриті двері ковчега. Заходьте, рятуйте своє життя. Господь близько. Но ніхто не реагує ці сім днів. У людей свої справи. Не так страшно, не так обаргументовано їм кажеться. І двері закриваються, і Господь удаляється. І вже нікому нічого не поможе. Тому, друзі, я хочу, перший я і кожен із нас, щоб ми серйозно віднеслися до цих слів. Якщо так сказав нам Дух Святий, що не замічаємо, що не розуміємо, що робимо гріх і навіть не, даже не вважаємо, що це гріх, нам потрібно молитися і просити Господа, щоб кожному із нас Він дав це зрозуміти. І ми будемо так робити, друзі. Хай Господу буде слава. Амінь.